Всім привіт! У нас вівторок, сьома ранку, майже сьома ранку. Йдемо на автобус, проводжаю Миколая. Щось ти не дуже поспішаєш. п'ятдесят дві хвилини. Там у вас в четвер буде страйк.
Та я, я знаю, я тато все.
Ну, ми ще з татом обговоримо. Я думаю, що нема сенсу їхати тобі в четвер, тому що ні їдальня не працюватиме, і навіть якісь, якихось вчителів не буде. Їсти дозволено взяти буде
І, плю- і ще і, і, і можливо, деякі з цього не будуть.
щось.
Тож просто будемо на вулиці.
Так, так, на вулиці або будете просто сидіти, не навчаючись. Тож нема сенсу тобі там з шостої ранку, з сьомої ранку до сьомої вечора бути. Можливо, ще буде додаткова інформація. Страйкують знову. Сезон страйків почався. Не бачила я ялинку в темряві нашу. Гарного дня тобі. Дзвони б'ють рівно сьому. Час вставати. Семену і Петро.
Друзі, маленький відступ, вийшла ще раз з вами привітатися і нагадати, що дуже важливо бачити ваш зворотній зв'язок, бачити ваші вподобайки, коментарі, де ви заходите просто привітатися або, можливо, відреагувати, про щось запитати. Я вам за це дуже вдячна, вдячна за таку активність і, звичайно, за вашу увагу до моїх таких скромних відео, такого журналу життя, побутових питань, проблем, історій і просто навколишнього світу, який я вам намагаюсь показувати і, сподіваюсь, створюю для вас щось цікаве. Дякую в будь-якому разі і до перегляду! Отже, те, про що ми говорили з Миколаєм, це лист електронною поштою про те, що буде страйк, ну, що не будуть працювати, деякі вчителі теж не вийдуть на роботу, причому я так розумію, що навіть у рамках страйку не знають, які саме вчителі не вийдуть на роботу. Спеціально, мабуть, якось і не попереджають, щоб максимально такі не зручні умови скласти.
Точніше, не скласти, звичайно, а створити максимально такі умови, наближені до дискомфортних. Але їдальня не працює, уроків деяких не буде, невідомо яких не буде. І, можливо, таке в нас були ситуації, коли діти просто сиділи весь день, нічого не робили там в спеціальному приміщенні, де вони мають уроки робити, ну, якісь там настільні ігри, книжки читати та й все. Але основна така, основний такий момент, що не буде працювати їдальня, і якщо в цьому коледжі в Мюре, де Миколай вчиться, там є, дописали, що буде організоване місце, де діти зможуть поїсти свої власні ланчі, які вони з собою принесуть. Ну, від, звичайно, це буде холодні страви, якісь бутерброди, ось, а сама їдальня працювати, кухня не буде. Це такий момент. А ось в коледжі в... Тут, в Карбоні, була, були ситуації з тим, що не працювала їдальня, але було попередження, що їсти на території коледжу свою принесену їжу суворо забороняється. І це був прецедент, ну, це було питання, тому що діти мають зранку і до вечора знаходитись в коледжі, не виходити за межі, і при цьому вони ще не можуть ні, ну, поїсти. Зрозуміло, що в такій ситуації батьки, більшість батьків, переважна більшість батьків просто не відправляла своїх дітей в коледж. У нас, я пам'ятаю, один чи два рази так було, що діти наші приїжджали в школу, і ну, ми розуміли, що все одно треба хоча б на кілька уроків поїхати, хоча б до обіду, то нам діти розповідали, що вони там буквально одна-дві дитини в класі,
І все, ніхто просто не йде в школу. Тож я навіть не буду е- якісь експерименти ставити і не буду відправляти Миколая точно в коледж. Це він весь день невідомо чим займався, напівголодний. Е, нема сенсу, скоріше за все, і уроків не буде, тож таке. Залишиться вдома в четвер. Мов, мов, мов.
У мене дуже багато.
Їдемо, їдемо. Швидше, будь ласка. Поспішаємо. Греф, так, у вас теж буде греф.
Let's go. Living in the backpack.
Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Написано, що плюс сім, а те, але так ось сиро і вогко, що дуже холодно відчувається. Ап. Все, можна їхати. Виходь. Давайте три хвилини до зачинених воріт. Обіймашки, обіймашки. М-м-м, давай. Біжи, котик, от через дорогу обережно. Він працює в Алалей. Все. Всі діти в школі, а я повертаюся в будинок. Думаю, що треба в першу чергу зробити. Улі в групі ялинку прикрасили. Я їй сказала, що тато вчора з Миколаєм шукали в двох супермаркетах, заїжджали, щоб придбати вже ялинку. В минулому році ми перед самим, вже на Різдво, мабуть, двадцять четвертого ввечері ледь знайшли одну з останніх, забрали в Карфурі вже зі знижкою. Там ледь не п'ятдесят відсотків знижка вже була.
А в інших магазинах вже зовсім ніде не залишилось. А ми якось звикли до Нового року прикрашати ялинки, а не ось так з початку грудня. А тут, як ви бачите, традиційно це роблять ще наприкінці листопада, продають вже ялинки. В нас немає штучної, якось ми це обговорювали. Не купували штучну. Вдома в нас в Києві була в горщику, доволі величенька, виросла за кілька років. Так, згадала просто про неї, що вона опинилася в моїх батьків, але так вони з горщика її не пересадили, і вона не було кому... Не пам'ятали, що її треба поливати окремо. Вона засохла, пропала та наша ялинка сімейна. Тож штучної в нас ніколи не було, а тут не хотілося обростати якимись додатковими речами. Тож таке ялинку, якщо купувати штучну, то це таке, потім її возити, перевозити. Купуємо живу. І ось шукали, не знайшли поки що ялинок. Не знаю, чи партії, які були до того, розібрали, чи ще не привезли в достатній кількості, не зрозуміло. Тож у нас поки що без ялинки. Так, трохи домашніх справ, читання Ютубу і їду в соціальний магазин. Сьогодні вівторок і в мене є машина. Що це за звук? Ні. Їдемо. Часу насправді не так багато, і магазин вже сорок хвилин як відчинений. Треба встигнути потім ще в школу повернутися і потім ще в школу за дітьми. Щось їдуть і їдуть, не дають випаркуватися. Шлах. Це обідня перерва закінчилась.
У Франції ж обідня перерва переважно і у більшості дві години триває. Ось так, з дванадцятої до чотирнадцятої. У мене на роботі в бюро було з дванадцятої тридцять до чотирнадцятої, півтори години. Але теж не півгодини і не година, і все чітко за графіком. О пів на першу всі вставали і йшли обідати. Я маю на увазі, звичайно, офіс, бюро Франції називається. Не офіс, а бюро. У мене, звичайно, був такий ненормований обідній, обідня перерва, перепочинок. Бо інколи під час цієї обідньої перерви у мене якраз була функція допомогти з обідом в одному будинку, в іншому будинку. Тож для мене це були робочі години. Ну, сфера послуг, вона така. <laughs> Коли інші відпочивають або потребують цих послуг, то мусиш працювати. Ось, ну, Івана на роботі теж обід з дванадцятої до чотирнадцятої. Тож, якщо живеш в місті або ось як у нас в маленькому містечку, то дві години – це достатньо часу навіть піти додому і приготувати собі обід. Поїхати приготувати, пообідати повноцінно, провести час. Я так само вам розповідала, що в школі можна забирати дітей на обід. Дехто так і робить, о дванадцятій забирають, без п'ятнадцяти два повертають назад у школу, діти обідають вдома. Є діти, які не харчуються, їм не подобається, або, можливо, мають якусь спеціальну дієту, тоді це виправдано. А так, я розмірковувала над цим, хоча ми платимо чотири євро за один обід, за одну дитину, тобто зараз ми за Лію і Гришу платимо вісім євро в день за те, щоб вони харчувалися в школі. Але ось так їздити в обід забирати, потім повертати, тим більше, коли я працювала, це було взагалі неможливо. Ну, а зараз а, теж має сенс їм там обідати, отримувати повноцінний, збалансований обід. Завжди можу е, забезпечити їм таке вдома. Хоча, можливо, якщо сфокусувати увагу, докласти зусиль, то можна було б це робити. Але в будь-якому разі, коли немає автомобіля, це було б доволі, ну, виснажливо, ця біганина зі школи в школу, в обід, з обіду.
Так що є сенс в школі залишатись, тим більше, що під час, ну, вони там якийсь час, там якісь півгодинки обідають, а інший час їх розважають аніматори, з ним їм придумують різні активності, вони повністю зайняті чимось цікавим, плюс спілкуються, граються. Ну, в першу чергу зараз Григорія маю на увазі, що він там і в футбол може пограти з друзями, і там ще якимось активностями зайнятися між уроками. Тож це теж важливо. Якщо б я їх забирала постійно додому, то вони б не мали такої можливості. Так, мої покупки. Так, все, я вже заїхала на територію, щоб скласти в багажник. Можна це робити на хвилинку, а взагалі паркуватись тут не можна. Типу тільки для співробітників, в магазині повно людей. Тому, а там на парковці одна машина. Тому в мене є підозра, що вони таки заїжджають, паркуються. А мені колись робили ось зауваження, то я більше і не ставала там. Ну, то й нехай. Скупилась на сорок сім євро. Задоволена. А чому? Окрім різних там смаколиків, одинадцять, дванадцять кілограмів фруктів. Саме переважно фруктів, груш, яблук, мандаринів вдалося взяти, ківі багатько. Вистачить. Запас фруктів буде на кілька днів так точно. Вчора ще Іван купив яблука, два пакети по пару кілограмів. Ну, два кілограми це так, один раз дітям поїсти. Перекус у них такі снеки яблучні. Вони їдять яблука, коли голодні. Так вже ми їх навчили, щоб перекусити, щоб не їли там хліб або що. Вони звикли їсти яблука. Тож перед вечерею це так, два кілограми, це всім по два яблучка.
Так, набираю Івана, а він мені дзвонить. Так, Іване? Алло? Алло? Ти мене ігноруєш? Алло?
Алло, чого ти біля воріт не встала?
Там мало місця, подивись. Я не влізу там. Ще й багажника треба відкрити. І взагалі, знову ти мене.
Ну, залізла б на перехід трошки.
Добре, я припаркувалась тут. Ти можеш вийти допомогти, будь ласка?
Даже не знаю. Зараз все так дорого. Ну ладно.
Дякую, я поспішаю. Дуже дякую. <coughs> От таке в нас спілкування. Зараз каже, все дорого. А, він вже вийшов. Він мене побачив з вікна. Каже, чого ти припаркувалась тут, а не там. Пильнує просто всі мої кроки. <laughs> Щось не дуже поспішає працівник. Його робота йде, поки він оце так прогулюється. Неси і повертайся. Так, чотири сумки виходить. Ось якого... Це курка. Думала, що це півень, але величезна така ось фермерська курка. В неї тут вага більше двох кілограмів, але вона заморожена і аж до березня строк придатності. Все з нею гаразд, але скільки вона коштувала, я не знаю. Не уточнила, мені її винесли з комори. Я на радостях її схопила. Ну, думаю, що точно значно-значно дешевше, ніж в магазині. Так, Петро вже вдома. <clears throat> На два уроки раніше. Миколай насправді теж немає останніх двох уроків, але мусить чекати автобуса. Ще й після п'ятої ще сорок хвилин чекає. Та й таке. Заберу зараз Гришу з Лією і додому. Не встигла зняти відео окреме про продукти, але зроблю це По поверненню. Зазвичай <laughs> це трохи ускладнює нам життя, якщо я не встигаю зафільмувати. Діти приходять зі школи, хочуть, бачать це все на столі, всі ці продукти, які я купила, хочуть щось схопити, щось з'їсти негайно, але терплять ті десять-п'ятнадцять хвилин, поки я закінчу. Це вже в них традиція щотижнева. Тож, але зазвичай я встигаю все зробити. Ну, нічого, не страшно.
Так. Ти все правильно зрозуміла.
Це так не працює.
А ось цю я знаю.
Їдемо.
Мамо, ось це така леда машина.
Так.
Те, що зараз їде. Я це знаю.
Все. Поїхали.
А, мамо, а
М. Вам так.
Зараз.
Сказали, в четвер в школу можна не приходити через те, що страйк буде.
А ми подивилися, у мене є другий.
Вау!
Це сьогодні мені ельфи дав.
Я думаю, що ельфи тобі дали. Це не спектакль вам давали, це е, адвент-календар. Кожного дня вам будуть видавати аж до Різдва, мабуть, так.
Це ельфи дають.
Ясно, ельфи дають іграшки.
Мамо, якщо що?
Ось запрошення. Окей.
Я нікому не показувала. Стоп. А тато він виніс внизу зверху.
Він підняв уже. Це все на сьогодні. Дякую, друзі, що були з нами, що додивились це відео до кінця. Я вам вдячна за вашу увагу. Будь ласка, бережіть себе, перебувайте, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо. Зберігайте надію і, по можливості, гарний настрій. <clears throat> Це все, що нам залишається, створювати цю атмосферу навколо нас, оточувати близьких любов'ю, піклуванням. Це дуже важливо. Важливо відчувати ось таке, таку підтримку поряд. Вірю в це, щиро в це вірю і всім нам бажаю.
Е, Хотіла ще нагадати вам, звичайно, про збір. Як завжди, під цим відео і під всіма моїми відео ви знайдете реквізити про поточний збір, який ми проводимо з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». Щораз збираємо на нову потребу для військових різних підрозділів. Наразі ми ремонтуємо автомобіль, пікап, який купували ще два роки тому. І зараз залишилось зібрати вже менше половини від потрібної суми, там сума близько п'ятдесяти тисяч гривень, і вже двадцять п'ять ми зібрали. Тож, будь ласка, посильною для вас допомогою, невеликими сумами, можливо, символічними сумами, але саме гривня до гривні, крок до кроку, і ми закриваємо ці збори. І це дуже класно, це надихає, і це дає віру в те, що ми точно переможемо, все, все нам вдасться. Тож, не проходьте, не будьте осторонь. Дякую в будь-якому разі за ваш перегляд. Ще раз, я вже, здається, дякувала. <laughs> Подякувати зайвий раз не буде. Все, бувайте, готую для вас наступне відео, розповім, що там далі, що там з тим страйком, як все проходить, та й взагалі. Живемо далі. Бувайте.